Усім привіт! Мене звати Таня і це мій в'язовлог. Сьогодні у нас понеділок, 3 листопада. За вікном дощик, удома темно, але знімаю як є, тому що дощ передають на цілий тиждень. Тож, сьогодні я вам розкажу про почате замовлення, просування по іграшкам на наявність і майбутніх планах. Почнемо із замовлення. Ось так виглядає моя пінеточка. Початок є. А там будемо бачити, як буде просуватися робота. Це не термінове замовлення, але замовлення є замовлення, тому його потрібно виконати. По іграшкам на наявність. Ось так виглядає мій ведмедик. Я закінчила комбінезончик. Тут залишилося сховати ниточки, пришити гудзички. І я ще думаю, чи робити тут кишеньку. Напевно, зроблю, бо трошки мені пустувато. По бодіку для зайчика я вже зімкнула в круг, буду далі в'язати довжину і вив'язувати тут серединку, не знаю, як вона називається. Світло жахливе. І по планам на майбутню іграшку я думаю зв'язати великого зайчика із плюшової пряжі.
у рожевій сукні. Сукня буде зразу вив'язуватися з тільця, тому ця робота мала б бути недовгою, але все одно час займе. Тож для тільця я взяла Himalaya Dolphin Baby 80375 і рожевий 80319. Ніжний рожевий. А це, здається, новий колір Гімалаї. Це такий пломбір. Тож, ось такі в мене просування. Крім пінеточок, більше замовлень немає. Ну і в мене і так не часто є замовлення, переважно я продаю іграшки із наявності. Тож, зустрінемося у наступному підключенні. Усім привіт! До мене приїхали посилочки з Temu і AliExpress. І давайте зробимо розпаковку. Ще є деякі покупочки, тому давайте почнемо з них. Перше, це я купила ось таку гілочку. Це ж буде зимовий реквізит. Вона така велика, дуже гарна. Друге, це ось такий потяг. Фотограф. Невеличкий. Замовила ось такі бантики.
Це я замовила для ялинки. У нас мало місця в квартирі, і щоб дитина була щаслива, ми купили таку невеличку ялинку 50 сантиметрів. І я от думала, чим її прикрасити. Минулого року дитина просто понавішувала була свої іграшки, маленькі такі. А цього року я вирішила якось зробити святковіше. Ось такі бантики. Звичайно, вони всі не підуть. Будуть на що ще. Але дуже гарні, дуже гарна якість, гарно зав'язані, всі акуратні, ніде нічого, ніяка ниточка не пориться. Прикольненькі. Наступне це ось такі наклеєчки. Дуже класні. Я їх клею, такі похожі наклеєчки я клею зверху на коробку, я в яку пакую іграшки. Ці дуже гарні. Це я замовляла на Тему. Дуже прикольні. Бо я перше брала такі схожі, але в них була прозора основа. А ось тут біла, і їх на крафтових коробках буде дуже гарно видно. Бо ті, що мають прозору основу, вони губляться, їх незамітно так. Прикольні. Цим я дуже задоволена. Наступне це карабінчики. Я не в'яжу багато брілків, там так, чоловікові на сумку, дитині, щоб дитина гралася, комусь з родичів. Але мені треба було набрати <laughs> до певної суми, і я закинула. Думаю, нехай буде. Може, колись пригодиться. Тут 30 штук.
Здається, кільце 2,5 см в діаметрі тут. Ніби нормально. Наступне. Замовила ось такі бірочки. Тут їх 10 пар. Вони всі різних кольорів, такі приємні на дотик. Прикольненькі. Я взяла, думаю, може, чи на пінеточки, чи я ще в'язала на замовлення люльку із шнура. Думала, може, навіть на люльку можна. Пригодяться. Лишні не будуть. Я взяла гачок. Мені, як я вже попередньо сказала, в'язала люльку із шнура. Я маю просто металеві гачки, а це з прорезиненою ручкою, бо мені металевим було незручно, треба було сильно затягувати і боліли руки. Тому хочу попробувати інший шнур, тому замовила такий ще гачок 6 мм. Так, це я замовляла оченята іскорково, блакитні і зелені, 16 мм. Я не пам'ятаю, скільки тут.
Я не часто користуюся такими оченятами, але вирішила взяти для таких іграшок, як я вам показувала минулий раз. Dolce Baby. Думаю, такий розмір підійде. Так, ідемо далі. Ще є один пакетик. Це я замовила такі сніжинки. Теж для фону. Такі прикольненькі, маленькі, різні. Тут 50 штук. Угу, 50 штук. Гарненькі. Це я замовила дзвіночки. 10 мл 100 штук. На якісь новорічні іграшки, може, десь пригодяться. Давно хотіла купити. А, угу. Мали бути білі. Це я замовила бобінки. Я намотую сюди ниточку для палітри кольорів. Але в мене були білі, а це прийшли прозорі. Але я, здається, замовляла білі. Будуть такі. Що страшного. Але щоб були, бо в мене вже закінчилося. Ниточка <laughs> прибавляється, а нема куди їх намотувати. Так, і залишилася ще одна посилка, вона сама більша.
Це папір тіш'ю. Прийшов пом'ятий, але нічого, якось буде. Колір не передається. Не, о, ось так може буде. Він такий персиково-рожевий. Я замовила, щоб пакувати бокси для дівчаток. Я блакитний маю і маю такий світло-бежевий універсальний, а це ще замовила такий рожевий. На цьому, напевно, що все. А наступне буде підключення з просуваннями або з готовою роботою. Пінетки в мене трошки плани змінилися, так як мене попросили збільшити розмір на дитину на рік. На стопу 12 см, і мені треба зв'язати, я планую зв'язати одну пінетку, це знайома, і віддати знайомій, що вона поміряла на дитинку, чи все підходить. Якщо все підходить, я зв'яжу другу пінетку, якщо ні, то будемо щось мудрувати. Іграшку нову я не починала так і робити з Хімалаї. Зате є просування по бодіку для зайчика. Це вже добре. Тому до наступного підключення. Усім привіт! Сьогодні у нас 6 листопада, четвер, і це буде останнє підключення у цьому відео. Тож, давайте почнемо з моїх просувань. Готових робіт, на жаль, немає. Зате купили іграшку із наявності. Почнемо із пінеток. Ось на такому етапі одна пінеточка, але мені здається, що вона буде завелика і прийдеться її розпускати. Далі бодік для зайчика. Я вже повністю його зв'язала ось тут. Секунду. Оп. І закрила. І почала вив'язувати рюш по колу.
І по просуванням це усе. Далі покажу вам іграшку, яку мене замовили із наявності. Це ось таке оленятко, вже новорічне, з шарфиком, шапочкою. Його в мене вчора замовили, сьогодні я вже запакую, і воно поїде в новий дім. Це оленятко я ще робила минулого року, але, на жаль, таки не знайшов свій дім він ще минулого року. Тому нічого страшного, цього року йому пощастило. Тому зараз я зніму відео, як я запаковую посилочку, і вам покажу. Всім дякую за увагу, дякую за коментарі під минулим відео. Мені було дуже приємно, що вам сподобалось. Буду далі пробувати знімати і побачимо, що вийде. Тож, ще раз всім дякую і па-па!